Доброго ранку! Сьогодні в нас друге грудня, середа, і уроки згідно розкладу на середу. Літературне читання, математика, українська мова та основи здоров'я. Розпочнемо із літературного читання. Сьогодні в нас ми будемо згадувати відомого поета, письменника Івана Яковича Франка. У вас є його біографія в підручнику, ви її почитаєте, а зараз я вам хочу розповісти трішечки більше, ніж те, що у вас є в підручнику. Іван Франко написав близько шести тисяч творів, виступаючи у жанрах поезії, прози, драматургії, літературної критики. Був він і фольклористом, етнографом, істориком, філософом, громадсько-політичним діячем. Знав чотирнадцять іноземних мов і перекладав з багатьох літератур світу. Ось його розповім зараз вам про рідний тихий куточок. Душа людини формується там, де вона народилася, та зробила свої перші кроки. Тож, бодай трохи зрозуміти сутність Франка можна, побувавши в його батьківській садибі, розташованій у селі Нагуєвичах Львівської області. На околиці села Франкового дитинства стоїть вказівник, який веде до художнього меморіального комплексу «Стежка Івана Франка». Ось у вас це все зображено на екрані. <clears throat> На околиці села Франкового дитинства стоїть вказівник, який веде до художнього меморіального комплексу. І ось ми на стежці. Починається вона від старого дуба, який, на жаль, уже висох, названого у народі Франковим. Це свідок дитячих та юнацьких років Івана Франка. Тут було улюблене місце його відпочинку. Під цим деревом написав автобіографічне оповідання «Олівець». Стежка веде у глиб лісу. Обабіч розміщені дерев'яні скульптури, символічні образи персонажів художніх творів Франка: Захар Беркут, Прометей, Каменяр, Дзвін, Мойсей, Кохана і багато інших. Це його художні твори, ви щойно почули. Через браму, що вгорі завершується вирізбленою з дерева совою, виходимо на галявину казок. Улюблене місце дітвори, де вони зустрічаються з героями Івана Франка. <clears throat> У цьому царстві звірів пізнаємо персонажів казок письменника. Цар звірів Лев, ведмідь Бурмило, хитрий лис Микита, кіт Мурлика та інші.
Ось перед вами зображена батьківська хата Івана Франка. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році працівники Львівського музею Івана Франка, до якого належав наш музей в Нагуєвичах, вирішили відбудувати родинну хату Франків. В хаті було дві кімнати: долішня, де стояла глиняна піч, при ній припічок і запічок. Світлиця Івана Франка. З сіней виходимо в другу кімнату, світлицю, яка за Франковими описами називається горішня. Довкола слободи царство лісу. Франко виростав серед природи. Змалечку ходив до лісу і серед друзів вирізнявся особливими здібностями. Швидко знаходив гриби, вмів ловити рибу руками. Це неабияка ловкість. Кузня. Батькова кузня була своєрідним сільським клубом, куди приходили селяни послухати розумної думки, поради. Це найперша школа життя хлопця. Розповідали <clears throat> розповіді, які чув Франко, послужили згодом матеріалом для багатьох його творів. Образ вогню у кузні світив шлях маленькому Івану у широкий світ. Батьківська хата, рідне село, де малий Іван зазнав дитячих радощів і гіркого раннього сирітства, стали міцним фундаментом, на якому виріс і зміцнив талант Івана Франка. І ось <clears throat> домашнім завданням для вас буде. Вам потрібно буде прочитати сторінки вашого підручника літературного читання вісімдесят вісім дев'яносто. Там є біографія його та один його вірш «Поет Каменяр». Ну і дати відповідь на запитання в кінці вірша та біографії. Ось і все. <clears throat> А також чекаю ваші вірші на пам'ять Тараса Шевченка «Реве та стогне Дніпер широкий», тому що мені ще не всі здали. Так, переходимо до математики. Я вам вчора казала, що сьогодні у нас контрольна робота. І ось я <clears throat> дам контрольну роботу по варіантах. Будьте уважні. Перший варіант – це Сорочан Михайло, Мойсеєнко Володимир, Продеус Поліна, Турчинська Інна та Ясько Анна. Так як ви сидите в класі, отак за цими варіантами я вас тут і записала. Другий варіант – Вдовцов Михайло, Сулима Олег, Спринчак Ангеліна, Волкова Богдана та Княгніцька Ангеліна. І ось, відповідно, по цьому виконуйте завдання. Завдання я вам вчора теж розказувала коротенько, які мають бути. Ось, будь ласка, Подивіться ще раз. <clears throat> Буде всього п'ять завдань. Хоча в першому, бачите, воно розділено на А, Б, В, Г. Але вони зовсім легенькі. Отже, ви пишете сьогоднішнє число друге грудня, контрольна робота, варіант свій, хто перший, хто другий. Далі ставите один крапочка, пишете А дужечка і виконуєте умову завдання першого саме А. Записуєте цифрами числа, ті, що написані через крапку з комою. Далі, після того, нижче пишете Б дужечка і записуєте числа, що містять. Потім так само аналогічно В і Г. Коли виконаєте перше завдання з усіма його дужечками, пишете два крапочка і пишете «Задача». Далі читаєте і виконуєте задачу, вона не важка. Цей раз я вже ніяких схем вам не робила, тому що це контрольна робота. Третє, треба просто написати «обчислити». Обчислити. І все. І виконуєте. Ось ці ви не пишете в стовпчик приклади, а пишете в стрічку. І уважно слідкуйте за нулями, не погубіть з них жодного. Давайте нагадаємо, що при діленні на десять, сто чи тисячу ми віднімаємо відповідну кількість нулів. А при множенні на десять, сто чи тисячу ми додаємо відповідну кількість нулів. Тому будьте уважні. Наступне. Пишете чотири крапочка і пишете приклади. І виконуєте два приклади на ділення і два приклади на множення обов'язково у стовпчик. Ось це ви виконуєте в стовпчик. Це в лінію, а це завдання в стовпчик. І останнє. Порівняй числа, так і пишете. Порівняти. Зовсім легеньке. Переписуєте це, а замість «і» ставите знак більше, менше чи дорівнює. Ось і все. Контрольна не дуже важка. Я думаю, ви зможете впоратися навіть без допомоги батьків. Так, це буде в нас перший варіант, а ось це другий. Я вам також скину відео, цю презентацію в пі ді еф форматі, щоб ви змогли взяти собі звідти ось ці завдання. Кому потрібно окремим листо-, листочком, пишіть мені в особисте, скину окремо. Переходимо до наступного уроку, і це в нас українська мова. Ми з вами розпочали вчора велику тему, це прикметник. І так ми будемо з цим прикметником ще довго й довго його вчити. <clears throat> Отже, в цій великій темі у нас така підтема. Прикметники-синоніми, прикметники-антоніми, прикметники багатозначні слова, пряме і переносне значення прикметників. Ми тільки трішечки зараз коротенько пробіжимося, але перед цим я хочу дати вам ще одне завдання. Ви зараз, будь ласка, запишіть число сьогоднішнє, домашня робота. І не пишете поки що ні вправо, нічого, а пишете словниковий диктант. І зараз я вам продиктую декілька слів, а ви уважно послухаєте і запишете їх. Отже, ще раз пишемо число сьогоднішнє, друге грудня, домашня робота. І посередині заголовок словниковий диктант. Перше слово словниковий з великої літери, диктант, відповідно, з малої. <clears throat> Ну і тепер по слову пишемо диктант наш. Перше слово з великої літери, далі за потреби теж з великої, якщо потрібно, а ні, то з маленької і через кому. Отже, перше слово директор. Директор. Перше слово з абзацу, звичайно ж, і з великої літери. Директор. Наступне слово. Зараз це воно у нас вважається багатозначним, але в даному випадку зараз ви пишете назву планети. Земля. Земля. Наступне слово через кому. Осінній. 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 Далі продовжуємо наступне слово. Веселий. Веселий. Так. П'яте слово. Свято. Свято.
Продовжуємо через кому. Дивується. Дивується. Продовжуємо. Червона. Червона. І останнє восьме слово залишаєшся. Залишаєшся. Пишемо залишаєшся і ставимо крапочку. Перевіряємо, чи ви не загубили ні одного слова. Так, спочатку. Директор, земля, осінній, веселий, свято, дивується, червона, залишаєшся. Так, наш словниковий диктант закінчився. Далі ви напишете вправу і будете виконувати домашню, але це трішечки пізніше. А зараз перейдемо саме до теми прикметнику вже. Отже, давайте нагадаємо, тому що ми вже з вами це знаємо, але нагадуємо, що ж це таке антоніми і що це таке синоніми. Антоніми – це слова протилежні за значенням. Синоніми – слова близькі за значенням. Продовжуємо. Переносне значення та багатозначні слова. Переносне значення – це перенесення ознак одного предмета на інший. Багатозначні слова – це слова, які мають два і більше значень. От зараз декілька вправ вже розв'язаних. І ми просто їх усно розбираємо, а далі вже говорю вам про домашнє завдання. От вправа у нас така, у нас тут є прислів'я. І в них чітко видно антоніми, так? Вони геть підкреслені для вас. Маленька праця краща за велике безділля. Отже, в нас антоніми маленька та велике. Наступне, наступне. Ранні пташки росу п'ють, а пізні сльози льють. В нас є два антоніми. Це ранні та пізні.
І останнє прислів'я. Руки білі, а сумління чорне. Білі та чорне. Ще одні антоніми. Далі. Це у нас вже приклад багатозначності. От дивіться, <clears throat> одне слово гострий, а скільки воно може значень мати. Да? Гострий в значенні вколоти, здатний вколоти. Да? Далі гострий або ще кажуть сильний біль. Далі гострий зір або пильний зір. Так? Гострий соус, тобто пекучий соус, і гострий на язик, тобто дотепний. Далі давайте усно ви саменькі підберете антоніми до слів молода, гарячий та кислий. Я думаю, ви з цим впоралися. Це легко. Тепер синоніми. Це у вас трішки важче було. До слова підберіть синоніми до слова сміливий та сумний. Синоніми, тобто близькі за значенням. І виберіть слова з переносним значенням. Отже, чистий стіл чи чисте сумління? Добре подумайте, що із них з переносним значенням, а що вживається в прямому значенні. Наступне – вовчий хвіст чи вовчий апетит. Що із цього переносне значення? Я думаю, ви впоралися. Батьки поруч почули, що ви обирали. Ну, переходимо до домашнього. І домашнє завдання у вас вправа сто п'ятдесят дев'ять, як завжди, з хатинкою, так? Потрібно прочитати текст, добираючи пропущені слова з довідки. Ось наша довідка рожевим відмічена. І ось вони через крапку з комою тут всі є. Вам потрібно буде прочитати текст, вставляючи замість крапок ці слова, списати, відповідно, цей текст, оце за Валентиною Пархоменко не потрібно, так? І серед прикметників, поданих у довідці, знайти синоніми. Це вже усно. Ось і все. Завдання не важке, писати небагато. Ну, звичайно, що словниковий диктант, ну, там вісім слів, там нема про що говорити. Українська мова у нас закінчується. Переходимо до останнього уроку, і це в нас сьогодні основи здоров'я. І тема уроку про знайомство і дружбу, дружні стосунки.
Дружба – це стосунки між людьми, основою яких є взаємна симпатія, довіра, щирість, взаєморозуміння, спільні інтереси і захоплення. Людей, у відносинах яких є повага один до одного, взаєморозуміння, існує взаємодопомога, то їх називають друзями. Саме друг завжди допоможе в біді, захистить та підтримує. Що ж це таке спілкування? Це обмін думками та обмін враженнями. У житті усім потрібна дружба. І для розваг, і для журби, і для служби. І з другом легше в світі жити, але й дружити треба вміти. Слід другові допомагати, в природі завжди захищати, слід жарти друга розуміти й самому жартувати вміти. Коли ж якесь нерозуміння, потрібно виявити терпіння. При сварці швидше помиритись. Не варто з друзями сваритись. Дивіться, який гарний віршик. І як тут чітко показано, що ж це таке дружба. Це не тільки в розвагах, а й в журбі, в справах. Не тільки треба сміятися і жартувати, а й допомагати один одному і виручати в біді. Урок етикету. Правила знайомства. Етикет – це слово французького походження, що означає манеру поводження. До нього відносяться правила чемності та ввічливості, прийняті в суспільстві. У кожного з вас є знайомі, але перш ніж стати ними, вам треба було познайомитися. А чи знаєте ви, як це робити за правилами етикету? Зазвичай під час знайомства люди вітаються, відрекомендовуються самі або відрекомендовують когось. Якщо ти хочеш познайомити своїх однолітків, то можеш рекомендувати їх один одному. Так, наприклад, знайомтесь, будь ласка, це Артем, а це Сергій. Кого ти назвеш першим, а кого другим, неважливо. Якщо серед тих, кого ти знайомиш, є дівчина, слід відрекомендувати хлопця спочатку дівчині, а не навпаки. Наприклад, Олено, це Іван, знайомтеся. Ті, кого знайомлять, мають подивитися один на одного і усміхнутися. Окрім того, людина, якій когось відрекомендували, ввічливо говорить «дуже рада або радий знайомству», «рада або радий з вами познайомитись», або «дуже приємно». Люди, яких назвали один одному, вважають себе знайомими і надалі вітаються в разі зустрічі. От давайте зараз розберемося. <clears throat> Дружба, товариство, друг і товариш, здавалося б, поняття прості, але як складно буває часом розібратися в людських відносинах. У вас є друзі, товариші. Так давайте розберемося, чим відрізняється поняття друг і товариш. Ці поняття дуже близькі один одному, але все-таки різняться. От, наприклад, тільки що ми говорили про людину, з якою ви просто вітаєтесь у дворі, ви можете сказати, що це знайомий. Бо ви з ним знайомі, так, і все, і більше нічого вас не зв'язує. Про людину, з якою час від часу обговорюєте деякі деталі якогось там матчу переглянутого, чи фільму, якісь події, ви скажете, що це приятель. Про однокласника, з яким за багато років навчалися в школі, з'їли не один пуд солі разом, скажете, що це товариш. А про людину, якій довіряєте свої таємниці, з якою можна розділити радості й печалі, оце вже друг. Тому плутати приятель, товариш і друг, і казати, що це одне і те ж, звичайно, це не так. Друг – це найглибше поняття. Це, це людина, яка більше щось, ніж просто знайомий, ніж просто приятель, з яким можна обговорити фільм чи мультфільм, і ніж просто товариш, з яким ти навчався в школі. Друг – це той, який виручить тебе в біді, навіть якщо ви довгий час не розмовляли, ну так склались обставини, і ви подзвонили і попросили про допомогу, він примчить до вас і допоможе. Оце справжній друг, а не той, що тільки в розвагах з вами там ходив, розважався і так далі. Отже, якщо хочеш мати друга, то в першу чергу будь ним. Це мудре старе правило. Потрудися душею для людини, що знаходиться поруч. Сприйми її радощі і негаразди як свої власні. Подумай про те, як зробити її життя щасливішим, не пожалій для цього ні сил, ні часу. Так, продовжуємо далі переглядати презентацію. Якщо одну людину відрекомендовують компанії з кількох осіб, то треба голосно і чітко вимовити ім'я цієї людини. Підводити людину і називати кожному окремо не варто. Якщо до вас у клас прийшов новачок, то вчитель відрекомендовує його. А коли ти захочеш познайомитися з ним ближче, можна зробити це на перерві або після уроків.
Знайомство може перерости в дружбу. Дружба – це стосунки між людьми, основою яких є взаємна симпатія, довіра, щирість, взаєморозуміння, спільні інтереси і захоплення тощо. Людей, які пов'язані дружбою, називають друзями. Відоме таке прислів'я: людина без друзів, як дерево без коріння. Кожна людина хоче мати друзів. Справжній друг зарадить у біді, збереже твою таємницю та допоможе в навчанні та праці. Поводься з іншими так, як ти хочеш, щоб поводилися із тобою. Оце золоте правило. Як ти будеш з людьми, так і вони тобі у відповідь будуть робити. Щоб підтримувати і зміцнювати дружні стосунки, треба піклуватися про друга, захищати його. Отже, бути готовим завжди прийти на допомогу, бути уважним до друга, уміти вислуховувати друга, зберігати спільну таємницю і вміти співпереживати і співчувати. Якщо ти посварився зі своїм другом, подумай, чому так сталося. Намагайся не ображатися через дрібниці. Умій прощати. Якщо ти винен, підійди до нього та попроси вибачення. Дружні стосунки, що ґрунтуються на повазі, довірі, щирості, взаєморозумінні, викликають позитивні емоції. А це, у свою чергу, сприяє збереженню здоров'я. Якщо люди ображають один одного, псують настрій, сваряться, конфліктують, це тільки шкодить здоров'ю. Тепер я наостанок хочу вам побажати гарного настрою при виконанні домашнього завдання, а також гарного вам здоров'я міцного, виходьте на свіже повітря, вживайте побільше яблучок і цитрусових, і будьте здорові, чекаю ваших завдань. До побачення!